Kardinál Müller, který byl přímým účastníkem říjnové synody, se vyjádřil, že celá synoda byla v podstatě jen o prosazení legalizace LGBTQ v církvi.
Кардинал Мюллер, який був безпосереднім учасником жовтневого синоду, висловився, що весь синод в основному був спрямований лише на просування легалізації ЛГБТК у церкві.
Synoda pod vedením pseudopapeže Bergoglia tuto legalizaci prolamuje skrze hříchy proti Duchu Svatému.
Синод під проводом псевдопапи Бергольйо просуває цю легалізацію через гріхи проти Святого Духа.
Kardinál to komentoval slovy.
Кардинал прокоментував це так.
Oni tvrdí, že dnes máme nové poznatky zjevené Duchem Svatým, a proto jsou od nyní homosexuální skutky nebo žehnání homosexuálních aktů dobrá věc.
Вони стверджують, що сьогодні ми маємо нове пізнання, відкрите Святим Духом, і тому відтепер гомосексуальні дії або благословення гомосексуальних дій є доброю річчю.
Samozřejmě je to zneužívání Ducha Svatého na zavádění doktrín, které jsou otevřeně proti Písmu svatému.
Звісно, це зловживання Святим Духом запроваджувати доктрини, які відкрито суперечать Святому Письму.
Není možné spojit učení Krista a Antikrista.
Неможливо поєднувати вчення Христа і Антихриста.
Tato homosexuální LGBT ideologie je otevřeně antikřesťanskou ideologií.
Ця гомосексуальна ідеологія ЛГБТ є відверто антихристиянською ідеологією.
Je to duch Antikrista, který mluví skrze LGBTQ agendu.
Це дух Антихриста, який говорить через програму ЛГБТК.
Je to absolutně proti Bohu.
Це абсолютно проти Бога.
Písmo ukazuje, co je podstatou hříchu proti Duchu Svatému.
Святе Письмо вказує, в чому полягає суть гріха проти Святого Духа.
Ježíši přivedli posedlého, který byl slepý a němý.
Тоді приведено до Ісуса біснуватого, сліпого та німого, і Він, вигнавши демона, зцілив його так, що німий розмовляв і бачив.
Ježíš vyhnal démona a uzdravil ho tak, že ten němý mluvil i viděl. Farizeové řekli, on nevyhání démony jinak, než ve jménu Belzebula, knížete démonů.
Фарисеї казали: «Отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським».
Ježíš řekl, pravím vám, že každý hřích i rouhání bude lidem odpuštěno, ale rouhání proti Duchu Svatému nebude odpuštěno v tomto věku ani v budoucím.
Ісус же мовив: «Усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на Духа не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому».
Matouš 12, 22, 32.
Матея 12, 22, 32.
Podstata hříchu proti Duchu Svatému je v tom, že projev Boží moci se připisuje ďáblu, anebo naopak to, za čím je ďábel, se připisuje Bohu a vůli Boží.
Суть гріха проти Святого Духа полягає в тому, що прояв Божої сили приписується дияволу, або навпаки, те, за чим стоїть диявол, приписується Богу і Божій волі.
Bergogliova synoda prosazuje svůj rouhačský program žehnání svazků LGBTQ pod frázemi, že takto dynamicky dnes sám Bůh, Duch Svatý, osvětluje a vede církev.
Синод Бергольйо просуває свою богохульну програму благословення ЛГБТ-союзів під фразами про те, що сьогодні сам Бог, Святий Дух, так динамічно просвічує і веде церкву.
Сам Бог підтримує, спрямовує і освітлює нашу місію.
Sám Bůh udržuje, usměrňuje a osvětluje své poslání. Jde o autentické naslouchání a rozlišování toho, co Duch říká církvím.
Йдеться про справжнє слухання та розпізнавання того, що Дух говорить церквам.
Na závěr této rouhačské synody Bergoglio řekl:
Наприкінці цього богохульного синоду Бергольйо сказав: «Ми з чуйністю слухали Святого Духа».
S citlivostí jsme naslouchali Duchu Svatému.
Je nad slunce jasnější, že za propagaci sodomie nikdy nemůže být Duch Svatý.
Цілком зрозуміло, що за пропагандою содомії ніколи не може стояти Святий Дух.
Duch Svatý v katechismu nazývá homosexualitu do nebe volajícím hříchem a písmo jej odsuzuje jako ohavnost či hanebnost, řecky atimia.
У катехизмі Святий Дух називає гомосексуалізм гріхом, що кличе про помсту до неба, а Святе Письмо засуджує його як гидоту або ганьбу, грецьке атімія,
A varuje, že Bůh za ní výstražně trestá časným i věčným ohněm.
і застерігає, що Бог карає за це дочасним та вічним вогнем.
Bergoglio a jeho stoupenci na synodě se odvážili té nejrouhavější lži tvrzení, že dnes prý sám Duch Svatý prosazuje sodomii.
Бергольйо та його послідовники на синоді наважилися на найбільш богохульну брехню, стверджуючи, що нібито Святий Дух сьогодні схвалює содомію. Так само, знищуючи депозит віри, вони богохульно стверджують, що це робить Святий Дух.
Stejně tak při boření depozitu víry rouhačsky tvrdí, že to dělá Duch Svatý. Bergogliova synoda manipuluje, jakoby Bůh teď legalizoval hřích, tedy v důsledku vedl lidi do pekla.
Синод Бергольйо маніпулює так, ніби Бог тепер легалізує гріх, таким чином ведучи людей до пекла, і це найбільший обман Бергольйо і всього так званого синоду, що свою деструктивну діяльність з метою знищення християнства він називає натхненням Святого Духа.
A to je největší podvod Bergoglia a celé takzvané synody, že svou destruktivní činnost s cílem zničit křesťanství nazývá vanutím Ducha Svatého.
Těmto zločinům používají uzurpovanou autoritu takzvaného nástupce apoštola Petra a zástupce Krista na zemi.
Для цих злочинів використовують узурповану владу так званого наступника апостола Петра і намісника Христа на землі. Це для того, щоб могти обманути якомога більше людей, вимагаючи фальшивого послуху.
To proto, aby mohli co nejvíce lidí oklamat vyžadováním falešné poslušnosti.
Вони не проповідують покаяння, не говорять про суть спасіння чи основні правди, а лише слухають нечистого духа ЛГБТК.
Nehlásají pokání, nemluví o podstatě spásy ani o základních pravdách, ale naslouchají jen nečistému duchu LGBTQ.
Znovu vyvstává otázka, může člověk, který intronizoval démona Pachamama a zasvětil se satanu v Kanadě, tvrdit,
Знову виникає запитання, чи може людина, яка інтронізувала демона Пачамаму і посвятила себе сатані в Канаді, стверджувати, що є намісником Христа на землі, через якого говорить Святий Дух?
že je zástupcem Krista na zemi a že skrze něho mluví Duch Svatý? Ne.
Ні.
On prosazuje ducha nečistého a postavil se do vzpoury proti Bohu.
Він поширює нечистого духа і повстає проти Бога.
Veřejně se tím zřekl Krista a přijal ducha Antikrista.
Цим він публічно зрікся Христа і прийняв духа Антихриста.
Největší tragédií je, že katolíci, ani kněží a biskupové nejsou schopni tuto do očí bijící realitu vidět a zavčas se oddělit od zhoubného systému, který okupuje papežský úřad a vede celou církev k sebezničení.
Найбільша трагедія полягає в тому, що ані католики, ані священники та єпископи не можуть побачити цю кричущу реальність і вчасно відокремитися від згубної системи, яка окупувала папство і веде всю церкву до самознищення. Вони судорожно тримаються сатаніста в папських шатах, який нахабно сміється їм в очі і дозволяє називати себе намісником Христа на землі.
Křečovitě se drží satanisty v papežském rouchu, který se jim drze směje do očí a nechává se nazývat zástupcem Krista na zemi. Bergoglio celou svou aktivitou i svou synodou postavil do centra ďábla, kterému se zasvětil a kterého intronizoval v chrámu svatého Petra.
Усією своєю діяльністю і своїм синодом Бергольйо поставив в центрі диявола, якому посвятився і якого інтронізував у храмі святого Петра.
Plní vůli tohoto ducha lži a smrti.
Він виконує волю цього духа брехні і смерті, точно реалізує його програму і обманює католиків.
Přesně realizuje jeho program a katolíkům věší bulíky na nos. Jakoby teď sám Bůh, sám Duch Svatý měnil všechna paradigmata církve a vykořeňoval depozit.
Ніби сам Бог, сам Святий Дух сьогодні змінює всі парадигми церкви і викорінює депозит віри.
Bergoglio cestu spásy zaměnil za cestu do záhuby.
Бергольйо замінив шлях спасіння на шлях загибелі, і всі мають вірити, що так Святий Дух тепер веде церкву, що це допомога Божого провидіння.
A všichni mají věřit, že tak teď církev vede Duch Svatý, že prý je to pomoc Boží prozřetelnosti. Takový podvod a tak provokativní sebevraždu katolické církve ještě nikdo v celé historii neměl odvahu až v tak vrcholném stupni rouhání realismu.
Ніхто в історії не мав сміливості здійснити такий обман і таке провокаційне самогубство католицької церкви аж на такому високому рівні богохульства.
Zůstává rozum stát, že tomuto duchu lži a smrti se katolíci podřizují
Незбагненно, що католики підкоряються цьому духу брехні та смерті,
a biskupové
а єпископи
nejsou schopni zachránit ani sebe, ne tak své diecéze a oddělit.
не можуть врятувати навіть себе, не кажучи вже про свої єпархії і відділитися.
Ani jedna biskupská konference, ba ani jedna diecéze není schopna se oddělit, přestože Bůh dopustil, aby Bergoglio na tak markantní věci, jako je sodomie, odhalil, že má Bergoglio ducha Antikrista.
Жодна єпископська конференція і жодна єпархія не може відділитися, хоча й Бог допустив, щоб на такій явній речі, як содомія, виявилося, що Бергольйо має духа Антихриста.
Snad
Мабуть,
i trvalí obyvatelé psychiatrie mají více rozumu a soudnosti k rozlišení tak primitivní a drzé lži,
навіть постійні пацієнти психлікарні мають більше розуму та розсудливості, щоб розрізнити таку примітивну та нахабну брехню,
kterou se teď Bergogliovi absurdně podařilo zmanipulovat celou katolickou církev a postavit ji na hlavu.
якою Бергольєві тепер вдалося абсурдно зманіпулювати всю католицьку церкву та перевернути її догори ногами.